В Україні бум споживчих кредитів. Українці масово беруть позики в банках на побутову техніку, електроніку і навіть оформлюють в кредит відпустки. Як правило, це сума до десяти тисяч гривень, які людина виплачує протягом року. Такі позики мають високі ставки до шістдесяти відсотків, але приваблюють людей своєю легкістю в оформленні. Взяти споживчий кредит можна без застави. Та от фінансисти застерігають від надмірного захоплення такими грішми, адже непродумані кредити можуть привести людину до банкрутства.
Праски, телевізори, телефони, холодильники і навіть відпустки. Українці масово оформлюють покупки в кредит. Спокусливі позики пропонує фактично кожен супермаркет. А поряд із навіть найдорожчою технікою ви завжди побачите яскраву рекламу – лише сто гривень на місяць. Головне – це зручність, каже досвідчений позичальник Анатолій. Він уже брав кредити на побутову техніку. Щойно оформив позику на телевізор.
Так уже товар сегодня у меня в руках. А собирать оно же, вы знаете прекрасно, как-то не очень всегда получается, потому что всегда возникают другие какие-то необходимые моменты. Надо то-то надо, то-то надо.
Аби оформити такий споживчий кредит, потрібен лише паспорт. І якщо все добре, свій товар зможете отримати вже за п'ятнадцять хвилин. Ставки за споживчими кредитами сягають шістдесят відсотків на рік. Тобто підсумку доведеться віддати ледь не вдвічі більше. Але це плата за комфорт, наголошують банкіри.
Ну, это в основном краткосрочные кредиты, там средняя сумма это три-пять тысяч гривен. Эти кредиты, они дорогие, но есть определенная статистика, что с начала года, вот за январь-октябрь, мы приросли по таким кредитам, банковская система приросла в среднем на тридцать пять процентов.
Фінансисти ж пояснюють надмірне захоплення українців кредитами низькими зарплатами, адже люди намагаються купувати якомога дешевші товари і довше зберігати, а дорогі покупки роблять саме у кредит. А тому експерти радять добре зважити свої фінансові можливості перед тим, як ставити підпис на угоді.
Размер выплат не должен превышать двадцати пяти процентов от того, что зарабатывает. Есть такие уникальные субъекты, которые сорок процентов и пятьдесят процентов от доходов, а кто-то и сто процентов от доходов пытается перезаложить, пере-, перезанять. М, это путь к личному банкротству.
А головне, якщо вже взяли кредит, сплачувати його вчасно, бо потім вийде набагато дорожче. Олексій Пшемиський, Сергій Семенченко, Факти, I C T V.